Уже зовсім скоро на фанатів волейболу чекає нове спортивне свято. Восени стартує сезон 2023/24. І він обіцяє бути оновленим та повним приємних сюрпризів. Що чекати від ПВЛУ, які команди змагатимуться та який регламент проведення змагань? Усі організаційні питання стали темою обговорення керівників клубів Професіональної волейбольної ліги України під керівництвом її президента Володимира Дубинського на великій нараді, що відбулася у Києві.
Я від всього серця хочу сказати слова вдячності нашим Збройним силам, нашим хлопцям, дівчатам, хто робить все, щоб ми могли грати в волейбол. І я впевнений, що наші дівчата, хлопці, хто грають в волейбол, несуть високо голову на європейській арені, міровій арені. І це дуже-дуже потрібно країні, і тому я в це вкладаю теж немало сил, душі, і всі, хто зі мною рядом, всі просять висловити слова вдячності всім тим, хто нас захищає.
Перш за все затвердили регламентуючі документи та положення про чемпіонати України серед чоловічих і жіночих команд. Поряд з давно знайомими колективами радуватимуть своєю грою і новачки елітного дивізіону.
У наступному сезоні ми маємо в професіональній волейбольній лігі 7 жіночих команд і 9 чоловічих команд. І це велика подяка всім, хто по цей час війни, в цей непростий для всієї країни години має можливість, знаходить можливість фінансувати, організовувати. Це дуже-дуже тяжка робота для всіх. І я дуже задоволений, що ми нікого не потеряли, і що ніхто не залишився, і повну підтримку від президентів всіх клубів ми отримали.
Маємо також нову команду, досить перспективну, це ВК «Буковинка», місто Чернівці, яка народилася в цьому році. Вона якби була, вона прийшла на вищої ліги і буде представляти сезон в професіональній волейбольній лізі України. Також ми маємо переможця вищої ліги, це команду Регіна Мегу, місто Рівне. Серед чоловічих команд маємо хорошу перспективну команду з Чернівців, ВК «Буковина», досить, досить молода і амбітна команда, я думаю, що яка покаже себе в цьому сезоні.
Суттєво зміниться і сам графік проведення змагань. До слова, питання про присутність вболівальників на трибунах поки що вирішується, бо, зважаючи на ситуацію в країні, Мінмолоді та спорту забороняє допуск глядачів на трибуни.
Матчі будуть відбуватися п'ятниця, субота, неділя, це є базові дні для проведення матчів. П'ятниця і субота це буде по 3 гри, в неділю одна гра.
За ініціативою президента ПВЛУ до завершення війни клуби не будуть сплачувати вступні внески. Серед новинок майбутнього сезону визначення суддів на поєдинки онлайн-жеребкуванням. Також мінімум 4 клуби уже мають підтверджені запрошення на участь легіонерів. Це говорить про те, що іноземні спортсмени вірять в Україну та нашу перемогу.
Вони всі дійсно нервують, вони дійсно не розуміють, як це, але ми впевнили їх, що все буде добре, що у нас в Чернівцях, в Городки, в Західній Україні перш не така ж скрутна ситуація з тривогами і з цими всіми питаннями. Тому я хочу дуже-дуже подякувати всім, хто довірив свою судьбу, довірився волейболу.
Також, окрім основного місця проведення Суперліги, арени ПВЛУ у Чернівцях, можливі й інші варіанти.
Ми маємо інтереси, заявки від декількох клубів. Епіцентр готовий і дуже пропонує свій зал і інфраструктуру для того, щоб декілька турів провести. Решетилівка сьогодні закінчує будівництво нового залу. Вони теж дуже хочуть, щоб ми, може, якийсь тур-два провели в Решетилівці. Дійсно, Дніпро хоче, щоб якісь ігри проходили в Дніпрі. Директор чемпіонату проїхав і Решетилівку, і Городок, і Дніпро, бомбосховище рядом, все добре, все зроблено, зали нові. Ну, якщо ми будемо по 4-5 часів затримувати проведення ігрового дня, у нас просто, ну, ми не будемо мати час. Но я дуже хочу, щоб це сталося. Я впевнений, що декілька турів ми зможемо провести не тільки в Чернівцях, а й там, де багато улюбленців волейболу, тому що ми повинні підтримувати клуби, президентів, обласні адміністрації, міста, міські адміністрації, щоб вони бачили, що волейбол є і в їхньому місті теж.
Цьогоріч вітчизняний чемпіонат розпочнеться дещо пізніше. Це пов'язано з олімпійським відбором, де виступають наші збірні. Тож уже в жовтні стартують жіночі команди, а чоловіки розпочнуть змагання у листопаді. Окрім Суперліги, у жовтні побачимо ще й Суперкубок України, де зустрічатимуться чемпіон країни і володар Кубка Ліги. Під Новий рік вболіватимемо за учасників Кубка Ліги, а вже у наступному календарному році спільно з Федерацією волейболу України проводитиметься Кубок України. Також на українських волейболістів чекають і європейські майданчики.
Михайло Григорович Мельников, який у нас зараз президент ЄВЗ, запропонував, і ми вже маємо підтвердження від Польщі, Естонії, Латвії, Литви, що ЄВЗ Повинна бути, а це ще турніри, ще багато часу треба знайти в цьому, ну, як грати, які дати грати. Велика проблема, що в зв'язку з тим, що з України не літають літаки, і ми не можемо добиратися швидко, то ми розуміємо, що кожен клуб, хто буде грати Єврокубки, це, ну, дійсно 2 дні тільки на дорогу туди та обратно.
Чоловічий та жіночий Прометеї випробують свої сили у Лізі чемпіонів. Епіцентр Подоляни та Житичі Полісся гратимуть на Кубку ЄКВ, а Балта захищатиме честь країни на Кубку виклику.